Всім шалом! Сьогодні ми з вами говоримо на тему вагітності в Ізраїлі. Я поділюся лише своїм досвідом, тому тут сьогодні ми будемо з вами говорити про деякі аспекти одразу, тому що я не впевнена, що в мене вистачить сил записати пізніше якесь ще одне відео. Я постараюся досить коротко і швидко. У мене тут перед собою є а, план, про що я хотіла би з вами поговорити. І одразу перейдемо до першого питання, питання фінансів. Я бачила, дуже багато дівчат запитують, як да, вести вагітність в Ізраїлі, чи це платно, чи це безкоштовно. Дивіться, це буде платно, якщо ви не громадянин, не резидент Ізраїлю. Я не знаю, про які суми йде мова взагалі. Я буду говорити про свій кейс. Я живу в Ізраїлі, плачу тут податки як просто людина, яка має permanent residence, тобто візу Алеф Хамеш, я одружена, то точніше я заміжня, і в мене тут і мій чоловік, тому навіть якби в мене не було, скажімо, тут ніякого статусу, мою вагітність би вели все одно тут безкоштовно, я би могла народжувати, не знаю на рахунок інших якихось перевірок, але народжувати і приїжджати, да, там в пологовий і так далі, мати якийсь доступ до медицини, я могла би через те, що батько дитини громадянин Ізраїлю. От, я просто оплачую бітуах леумі, як всі жителі Ізраїлю, плачу всі ті ж самі податки, тому я маю таке ж саме обслуговування, як і будь-які інші резиденти та громадяни цієї країни. Важливий момент – це про страховку. Дивіться, в мене не було жодної страховки в плані там якоїсь особливої страховки, типу Маккабі Шелі, Маккабі Заав. Я в е, касі Маккабі знаходжуся, і до цього моменту я навіть не думала про те, що мені вона буде там потрібна. Але виявилося пізніше, уже там на другому, в кінці майже першого триместру, що це було важливо. Е, і я її собі також оформила, тому що деякі моменти, деякі У З Д, деякі перевірки, вони не входять просто в звичайну, та, там, перевірку, планову перевірку, і за них потрібно мати страховку, так, оплачувати страховку і додатково ще оплачувати там, ну, досить мінімальні такі суми, але все одно її краще мати. Тобто, якщо ви плануєте вагітність завчасно, то зробіть собі цю страховку Маккабі Шелі, Маккабі Заав, не знаю, можливо, там в Клаліті якісь свої страховки. Тому я оплачую Маккабі Шелі, ця страховка, вона, да, там по вікові видається, і вона мені коштує десь в районі ста шекелів. От. А також, типу, по цій страховці ви просто отримуєте послуги дешевше, якби ви за них просто платили повну суму, повну вартість. Уже між чотирнадцятим і шістнадцятим тижнем у вас вагітності, у вас вже ця страховка має бути на руках, тому що ви не зможете записатися на деякі У З Д, на деякі перевірки. Вітаміни для вагітних. Коли я одразу пішла до гінеколога вперше, де я в нього була, він мені дав просто стандартний, по-моєму, він називається Пренаталь.
Це стандартні вітаміни, які тут призначають всім, там просто цілий комплекс. Я чогось подивилася раніше якісь там огляди дівчат, які там писали, які вони пили вітаміни, і я собі обрала інші. І виходить, я оплачувала не як по страховці, так, там якусь знижену суму, я просто оплачувала повну вартість. Приймаю ось такі от вітаміни, це вітаміни від uh, Superb, вони коштують сто п'ять шекелів, там ціна варіюється, їх вистачає на дев'яносто п'ять днів. Тут, ой, ні, вибачаюсь, на шістдесят днів, тобто на два місяці приблизно. І тут є просто цілий комплекс вітамінів, які тут, в принципі, вам будуть необхідні. Також я взяла собі отакий от омега, просто також для вагітності він підходить. І, звичайно, просто це фолієва, фолієва кислота, ось така от, тут двісті таблеток, я просто вже перші <laughs> використала, виходить, їх буде трошки більше, ніж потрібно. От, коштує вісімдесят чотири шістдесят. За що я ще платила? Я платила за е, візит до остеопата. Я знаю, що е, можна ходити, в принципі, і до е, Маккабі, так, остеопата, але <laughs> в мене дуже сильно е, боліла спина, і я взагалі не могла чекати ніякого там лікаря, нічого такого. Тому е, я ходила до остеопата, і один візит коштував сорок п'ять хвилин, чотириста п'ятдесят шекелів. Ходила двічі. Сподіваюся, що це мені допомогло, тому що мені насправді стало краще. От, і дивіться, ще що я купувала по питанню фінансів, так, це е, масло, просто яким я мазалась постійно. Це масло Веледа, ось таке, от я думаю, ви його бачили і, в принципі, про нього чули, про нього знаєте. У мене така вже друга банка, я вже одну вимастила. І що я купувала ще, це ось таку от зубну пасту. Тому що багато кажуть, у вагітних кровоточать, я, я, та, там десна, ясно, у мене не кровоточили, але м, мама мого чоловіка, вона зубний лікар, вона сказала, візьми, нехай на всякий випадок вона в тебе буде, просто нею користуйся там раз в день, можна нею навіть також, якщо навіть кровоточить десна, мастити, і вона має трошки забрати це запалення. От така, мені не дуже подобається, <laughs> я користуюся іншими зазвичай, але раз в день, там на вечір її беру, її використовую. Ем, також, що купляла ще, це вимірювач для тиску, тому що у мене, в принципі, тиск низький, але я хотіла просто переконуватися, який він у мене є, тому що в мене закладали вуха, і головне, щоб він не був високий, тому що тут, в принципі, дуже велика проблема з тим, що через жару, через спеку тиск, ну, можливо, це не тільки через це, але тиск може скакати, і високий тиск – це не дуже добре. От, в мене він був трошки повищений, мій низький звичайний тиск. І м'яч для тренувань, він отам от стоїть.
Тому що я не могла, взагалі в мене були дуже сильні болі в спині, мені це допомагало хоча б, я не знаю, там на десять відсотків чуть-чуть знизити якусь біль, і я з ним просто, в принципі, продовжую тренуватися. Тому наступне питання – це якраз питання тренувань. Коли я прийшла вперше на прийом до гінеколога, я запитала, чи є якісь обмеження по тренуваннях і так далі. Він сказав, він взагалі ноль. Ну, тобто, все, що ти робила, ти все і продовжуєш робити. Типу, нічого нового, але все, що ти робила, ти можеш робити. Як там якісь фізичне навантаження із гантелями, там так само йога, так чи пілатес. Я це все просто продовжувала робити, навіть коли в мене дуже сильно щось боліло, мені іноді після цього було легше, іноді було ніч-, ніяк, воно ніяк не впливало. І тут ще важливий момент – питання польотів. Я знаю багато хто там переживає. Мені він, коли я прийшла перший раз на прийом, сказав, що немає якихось заборон навіть в першому триместрі. Типу, якщо в тебе все ок, ти можеш літати, це не твій страх і ризик, типу, ніхто тобі цього не забороняє робити. Але все одно, там, начитавшись в інтернеті, я собі вирішила, окей, до першого, до кінця першого триместру я не літаю, але за цей, за цю вагітність я літала, я одразу після того, як в мене тринадцятий тиждень, полетіла до батьків, потім ми ще літали в Грецію і потім ми ще літали в Париж. От, такі, тобто в мене було три перельоти, і для кожного перельоту, от що потрібно, це дозвіл від самого лікаря, самого гінеколога на виїзд. Я про це не знала, але я вже потім поміняла гінеколога, тому що цей мені не дуже зайшов, він мені не дуже сподобався. І, і коли я поміняла гінеколога, вона мене, я сказала, що от якраз я маю летіти, летіти до батьків, вона мені каже, а тебе дозвіл, типу, ти брала від гінеколога свого, тобто попереднього? Я кажу, я не брала в принципі. Вона говорить, треба брати, типу, це тобі потім буде впливати на якесь там твоє страхування і так далі. Я тому брала у неї за два тижні до виліту, ви маєте його брати. Але, в принципі, я ж кажу, що якби я просто не поміняла гінеколога, прийшла просто на прильот, на польот, то, <laughs> можливо, ніхто би навіть і не запитав, і ніхто би навіть і не знав. Це такі от основні моменти, основні питання, які я до основного процесу зараз перейду, тому що тут у нас вже питання першого триместру, так, що робити, коли ви бачите дві полоски. Дивіться, ви одразу назначаєте чергу до свого гінеколога, якщо у вас є ваш гінеколог. Я тільки поміняла а, больничну касу, я перейшла з Клаліту в Маккабі, і тому в мене навіть не було ще мого гінеколога в Маккабі. Але до цього я вже прийшла підготовлена до нього, тому що я прийшла до сімейного лікаря і сказала, у мене дві полоски, я хочу зробити тест Х Г Ч, тобто так, перевірити, там, чи зростає цей рівень. І виходить, вона мені дала направлення на тест Х Г Ч, тобто сімейний мій лікар дав мені направлення, і я вже до гінеколога приходила з е, готовим тестом Х Г Ч, він мені тільки вже одразу переходив на У З Д дивитися. Дивіться, важливий тут момент, я думаю, як і скрізь, до дванадцяти тижнів варто стати на облік до гінеколога. Тобто вже варто, тобто чекати чогось більше не треба, тому що там ще є навіть деякі перевірки між цим, які потрібно зробити. І, виходить, я прийшла в шість тижнів до нього, і він мені підтвердив просто наявність заплідненої яйцеклітини. Сказав, типу, що точно який там термін визначити, ну, не можна, тому що там дуже маленький термін, от, але він підтвердив, що є там запліднене, запліднена яйцеклітина. Сказав, що далі вже трошки пізніше там прийти на інше У З Д, і мені там його перевірять. Ще також є момент, який називається тест Секер Генетит. Його, в принципі, ви можете зробити навіть не будучи вагітною, тому що він діє три роки з моменту, в принципі, його, коли ви робите. Тобто, якщо ви плануєте вагітність і ви хочете мати дитину, і у вас один і той самий постійний партнер, ви з ним хочете мати дитину, ви його можете прийти до гінеколога і сказати: ми плануємо вагітність, я хочу зробити Секер Генетит, тому що, дивіться, цей тест ми чекали найдовше з усіх, які ми могли, в принципі, чекати. Він, по-перше, ми його чекали близько місяця і одного тижня, щоб його зробити, а потім ще чекали десь так само місяць-півтора результату. Що цей тест дає? Він а, перевіряє генетику вашу, вашого партнера і, в принципі, таким чином а, перевіряється на шість тисяч наявних якихось хвороб е, генетичних, так, які можуть у вас бути. Якщо вони там співпадають, то це там погано. От, але ви це робите з партнером. От виходить, його нам потрібно було зробити до тринадцятого тижня, тому що тільки тоді там так можна, в принципі, переривати вагітність, і ви самі приймаєте рішення, так, та, там хочете ви чи не хочете ризикувати, тому що може бути якісь генетичні, не знаю, ускладнення. Я про це навіть не задумувалася, тому ми його зробили, от його треба до тринадцятого тижня зробити. Але, знову ж таки, повторюся, ви його могли зробити ще там, не знаю, раніше, якщо ви рік <laughs> до цього його зробили, вам його не буде потрібно робити повторно. І, в принципі, це тест, який ви там можете від нього відмовитися. Від будь-всього, що взагалі я тут говорю, ви можете відмовитися і взагалі нічого цього не робити. Тобто ви можете просто потім прийти і сказати, в пологовий я народжую, і зео, і вас приймуть пологи, <laughs> і все буде ок. От, тому від всіх У З Д, від цих перевірок можна відмовитися, але, ну, звичайно, там, я все стандартно робила. Я тут говорю про зараз про звичайну свою вагітність, вона була просто звичайна вагітність, так, без якихось там особливих моментів.
Дивіться, після також першого візиту гінеколога він вам дає там направлення на всі різні вам потрібні У З Д в найближчий час, е, також на е, перший е, скринінг, так, те, що називається скринінгом, тут це називається е, секер біохімії. От, але дивіться, після першого е, візиту, як ви підете до гінеколога, мені цей гінеколог, який я знову ж таки поміняла, і перший, і другий, вони мені не сказали про те, що треба ходити до медсестер і міряти тиск. Ну, можливо, вони просто провтикали, можливо, просто, ну, типу, вони думали, що я і так це маю знати. Але, в принципі, потрібно ходити щомісяця, вимірювати тиск, вагу і наявність білку в сечі. Виходити до медсестри в звичайній поліклініці. Далі на сьомому, восьмому тижні, це перше таке серйозне У З Д, перевіряють серцебиття дитини. От, я його зробила якраз на восьмому тижні, тому що це було найближче. Між одинадцятим і тринадцятим тижнем це шкіпут урпіт, це перевірка там зазорина якоїсь, коротше, це також важливе У З Д. Ще між одинадцятим і тринадцятим тижнем якраз таки оцей перший скринінг, який робиться, там береться тобі аналіз крові, і я вам тут рекомендую один момент. Якщо ви знаєте, що у вас, так як і в мене, падає тиск, особливо коли у вас беруть кров, попередьте про це, тому що там достали <laughs> таку велику кількість пробірок, тому що там перевіряються і на венеричні хвороби, і на вашу групу крові, і бла-бла-бла, і все, коротше, дуже багато всього. І я вже така на шостій пробірці розумію, що в мене темніє в очах, тому що в мене падає тиск. От, мені сказали, чого ж ти не сказала, а я кажу, я не знала, що така буде велика кількість пробірок, <laughs> що скільки з мене візьмуть крові. От, тому краще попередьте про це, і вам просто його зроблять лежачи, ви будете собі зробили і пішли. До цього моменту, дивіться, мені страховка Маккабі Шелі була не потрібна, тобто до тринадцятого тижня, так? Це все входить в звичайну собі програму медичну, це все, звичайно, стандартне. А от уже наступне, в другому триместрі, вже є перевірки, які вимагають якраз таки цієї страховки, і без неї ви їх просто будете робити за ем, десь приватно, десь якісь інші кошти. Не знаю, як це буде виглядати, якщо у вас не буде цієї страховки, якщо чесно. Момент в другому триместрі підіть до стоматолога, перевірте зуби, зробіть чистку, тому що швидше за все, там, в кого токсикоз, він вже до цього часу пропадає. Тут треба піти перевірити зуби, зробити чистку, тому що, можливо, пізніше вам вже буде трошки не до цього взагалі. Між чотирнадцятим і сімнадцятим тижнем, це перше У З Д другого триместру, воно називається У З Д ранній огляд органів плоду. Тут я вже назначила, перезмінила гінеколога, і вона мені вже дала списочок. Тут, тут прям цілий список того, що мені буде потрібно далі робити. І вона там сказала: оце, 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 оце ти робиш, потім ти до мене приходиш, і ми дивимося далі, що тобі буде з цього далі ще необхідне. одинадцятий-сімнадцятий тиждень, огляд е, плоду, от якраз це він був платний, і він коштував сто тридцять п'ять шекелів додаткових, тобто у вас, е, окрім просто того, що ви кожен місяць оплачуєте за страховку, там ще буде зніматися за оплату цих от, так, якихось У З Д і інших перевірок. шістнадцятим і дев'ятнадцятим тижнем це секер біохімії другого триместру, це знову ж таки кров, моча, просто ви йдете, це робите в будь-який зручний для вас день зранку. Між двадцять першим і двадцять четвертим тижнем це наступний огляд У З Д плоду, це вже пізній огляд вважається, він входить уже в стандартний пакет, ви за нього нічого не оплачуєте, тобто просто навіть якби у вас не було страховки, тобто оце от би вам мали зробити обов'язково уже, тому що це входить в програму страхування, в принципі, ізраїльську, наскільки я розумію. І от уже після цього ви йдете до свого гінеколога, і вона каже вам, що потрібно робити наступне. Тобто, от вона вам дала там перевірку на, на, на ранній огляд плоду, на е, другий е, скринінг, так, і на ще одне У З Д, а потім, наприклад, я до неї прийшла, вона мені каже, що тобі не треба буде там робити ехокардіограму плоду, хоча отут от вона в мене написана, да, тобто в програмі вона є. І потім двадцять четвертий, двадцять восьмий <laughs> тиждень, це те, чого дуже всі бояться, це оце якраз таки нагрузка на глю-, на глюкозу, глюкозотолерантний тест. Я тут прикріплю відео, ви просто подивіться, як в мене це відбувалося.
Я сьогодні робила глюкозну нагрузку, якраз тільки що випила буквально п'ять хвилин назад, мені треба почекати одну годину і піти здати кров. От, е, і я бачила просто дівчат, які дуже сильно там казали, ну, показували, знімали сторіс, що це так отвратительно, так погано, мабуть, для кожного по-різному. Але ем, для мене було абсолютно нормально. Ну, типу, я навіть не скривилася, це було взагалі дуже переносимо зі смаком персика. Е, і мені дали ще таку мінімальну нагрузку, мені не потрібно було робити там подвійну, тому тепер чекаю годину, і мені дуже зручно, тому що в мене отут от, м, лабораторія, а через дорогу а, дом. Тому тепер буду дивитися, як. Короче, я сьогодні як п'яна після цього а, тесту. Просто таке враження, що я тупо дуже хочу спати і що я, не знаю, дуже сильно перепрацювала, коротше, навантаження. Е, глюкоза таке сильне не для мене. Не знаю, не люблю так сильно солодке, фрукти люблю, а от е, солодке якось так більш-менш равно, равнодушно відношуся. От тому ми з пузом <laughs> вирішили, що нам це не дуже подобається.
Просто також його дуже сильно відкладала, переживала, боялася, а насправді, ну, нічого страшного в цьому <laughs> виявилося і не було. Ми переходимо плавненько до третього триместру, він вже в мене не закінчився, <laughs> от. Але е, що я вже зробила? Я зробила прививку від коклюшу, його роблять з двадцять сьомого по тридцять шостий тиждень, я зробила якраз на двадцять сьомому, і от якраз в цей момент я дізналася, що треба було ходити кожен місяць, робити тиск, міряти, вимірювати вагу, І здавати кров на оцю от сеч від, на білок в мочі. Так? І мені сказала медсестра, чого ти до нас не приходиш? Я така, типу, я не знала, що до вас треба, коротше, ще ходити. От, і тоді виходить кожні три-чотири тижні, ви назначаєте до них чергу і приходите, міряєте тиск, важитеся і робите цей тест на білок. Наступне У З Д – це тридцятий тридцять третій тиждень, у мене воно поки що було крайнє, тобто поки наступних У З Д в мене не заплановано, тобто це дивляться там води, серцебиття дитини, його приблизну вагу. От, потім ще з тридцять п'ятого тижня мені дала моя гінеколог уже одразу ось таку от штучку, така от, такий от мазок, який треба буде в себе взяти вагінально, і також сказала мені ще і анально, і його принести потім в лабораторію. Але це вже після тридцять п'ятого тижня, я його не робила, ще не знаю, що там далі буде. Моменти по екскурсіях, наприклад, пологове, коли ви обираєте, вам його ніхто не радить, ви самі можете брати, бронювати екскурсії в будь-який пологовий, який ви хочете. Ми ходили в Вольфсон, ми ходили в Іхилов. От, ем, просто я навіть не робила ніякий там сильний огляд. Я поки що схиляюся до Вольфсона, тому що він у нас там в п'ятнадцяти хвилинах від дому. Нам ще сказали в Вольфсоні, що є такий тест, який можна попросити у свого гінеколога, типу для епідуралі. Типу, яку, якась там робиться перевірка крові на, для епідуралі. Я не знаю, що це таке, також ще не була, запитаю. В загальному це все, що я хотіла вам розказати. Якщо є якісь питання, задавайте їх в коментарях. От, обов'язково поставте лайк цьому відео і перешліть, можливо, тим дівчатам, тим жінкам, кому це буде досить актуально, тому що я збирала для себе інформацію з різних джерел. Я впевнена, що є моменти, про які я не сказала, тому що є інші вагітності, так, і є інші питання якісь. Я, знову ж таки, розказала про якийсь стандартний такий загальний процес, можливо, щось пропустила і щось робили ви, тому напишіть про це обов'язково, тому що це може комусь дуже сильно допомогти. І підписуйтесь на канал, я сподіваюся, що яке ще зроблю відео, в принципі, про те, яка в мене була, в принципі, вагітність. От, можливо, і не буду, не знаю, тому що основні моменти такі, які мені були цікаві самі, я тут закрила. Всім па-па і шабат шалом, просто гарного вам дня!